Нам ще ось ця моделька, яку ви, ну, прямо, прямо полюбили в мене. Так, хочу знайти на білому. А чого на білому немає? Що, на білому немає? Ну, тут нема. Може, і немає вже, може, і продали. Але в всякому разі ми очікуємо на завтра білу. Дівчинка в леопардовій хустці дуже класно виглядає з всякими світлими штанами, з джинсами, взагалі під багато що. Хто любить, ну, осінь, взагалі леопард в тому році так само в тренді, як і в минулому, і позаминулому, і протримається ще 10 років, тому що це не є такий, скажімо, локальний тренд. Люди люблять леопард, тому будуть його тримати до останнього, повірте мені. Такі тренди швидко не минаються. Є у нас зад подовжений, перед коротший, така розпірочка. Є у нас кишені, три четверті, такий завужений специфічний рукав. Чим він зручний, що можна собі ще прикрасити ручки, і це буде видно. І він десь от такої довжини. Тобто вам не буде холодно, але можна буде показати ручки. Позаду МК. Модель дуже-дуже великомірить, вона така об'ємна, красива, прикриває все, що треба і не треба. Буду вам показувати ще інші принти.